Хріново. Зараз потрібно відстібнути цю каплю і зняти плівку. А ця плівка тримається на зігзагі. Кріпиться зігзаг до доски. Розбирається швидко. І практично все. Осталось тільки зібрати. І залишилось лише скрутити. Розібрати бомж-теплицю вистачило хвилин десять, аж максимум п'ятнадцять. Є один негаразд, де плівка терлася, дірку протерла. А так більше ніде не пошкоджена. Зараз прути повідгинаю, прути повідгинаю, щоб не терлися. І так і буде стояти, а тоді вже щось придумаємо. Але треба сюди робити вже надійніше. Скрутив, двері залишились, клейонка тут. Як я вже говорив, бомж-теплиця відпрацювала тільки один рік, завалилася, але цього я, ну, про це я не шкодую, тому що вона себе відробила, вернула гроші, дала заробити і принесла велику користь людям, так як люди купили розсаду, виростили, мають тепер на зиму закрутки і так далі. Але на тому місці тепер треба будувати щось надійніше.
От, арматура лишиться, так як вона, можна сказати, вже даром, вона лишиться. Можна буде будувати ось такі теплиці, використовувати її сюди, чи в будівництві десь використати, чи там якісь причепіньки до тракторів варити. О, тобто вона не пропаде. От такі діла. Хай вам щастить.